Всі ми час від часу мріяли вправлятися на кухні з продуктами як справжні шефи. Але як це зробити без професійних навичок? Зараз розповім. Виявляється, все дуже просто. Берете овочерізку і за секунду отримаєте нарізку від шефа. Будь-які продукти ви тепер зможете подрібнити так, ніби на вашій кухні працювали суперкваліфіковані професіонали. Принаймні так стверджують виробники цього девайсу. І сьогодні ми з вами це перевіримо. Починаємо наш огляд. Настав час подивитися, що всередині цієї коробочки. Будемо розбиратися по черзі. Отже, це та деталь, куди вставляються змінні насадки. О, класна штука. Тримач для овочів чи фруктів. Це для того, щоб ви не пошкодили свої пальці, коли будете натирати. Ніж для чистки овочів, наприклад, картоплю чи моркву можна ним почистити дуже-дуже швидко. Контейнер, у який ми будемо натирати інгредієнти. Ну і, власне, насадки для цієї тертки. Подивимось. 7 різних насадок, і кожна з них відповідає за свою форму нарізки. Для нашого тесту я оберу кілька найцікавіших і перевіримо, чи дійсно вони впораються з нашими твердими овочами. Я підготував інгредієнти, і для кожного з них я обрав окрему насадку. Тож подивимось, яка нарізка у нас вийде. З чого почати? Оскільки інструкції всередині коробки я таки не знайшов, будемо розбиратися в процесі. Ну, ми це вже вміємо. Отже, беремо потрібну нам насадку та вставляємо її у тримач. Напевно, отак. Це доволі просто. Далі беремо контейнер та одягаємо зверху головну деталь. Ну що, спробуємо натерти моркву. Так би мовити, момент істини. Як морква по-корейськи. Треба прибирати. До речі, насадка знімається так само легко, як і одягається. Наступна насадка і наступний інгредієнт. Спробуємо подрібнити огірок. Схема та сама.
Думаю, достатньо. Подивимося на результат. Клас! 10 секунд, і нарізка для салату готова. Дуже прикольно. Перш ніж я почну терти картоплю, я хочу спробувати ось цей девайс, тримач для овочів. Тримається. Тепер спробуємо, як воно буде функціонувати разом з терткою. Картоплю хочу подрібнити ось цією насадкою. Ну, за свої пальці точно можна не переживати. Подивимося, що вийшло з картопельки. Прикольно, майже як чіпси. Ну і наостанок спробую нарізати кабачок слайсами. Подивіться на цю красу. Усі шматочки однакові та ідеально нарізані. Тож тепер вам не треба витрачати час, створюючи ваші улюблені кулінарні шедеври. Усього лише один рух, і ви отримаєте красивезну нарізку від шефа. На моїй кухні це реально незамінний прилад. Якщо вас теж зацікавив цей девайс, то ви знаєте, що робити. Посилання на нього в описі під цим відео. Побачимося!